Випрані і почищені килими для захисників із клінінгової компанії забирає Олександр Левшаков із друзями-волонтерами.
Я теж їздив багато разів на схід, бачив їхні умови життя. Це якщо не перша лінія чи не ноль, то друга, третя лінія живуть чуть ли не в сараях, і там теж треба облаштуватись якось, по великому рахунку. Але на нулі це для бліндажів це дуже актуально і дуже потрібно.
Олександр розказує, коли від військових надійшов перший запит на матеріали для облаштування бліндажів, він разом із колегою-волонтеркою Віолетою Обривко віддали свої килими. Згодом почали приносити і мукачівці.
Раз сім уже відправок було великих килимів по 30, 40, 50, ну, навіть не рахуємо.
Ці килими волонтери відразу ж відправляють захисникам із 3-ї штурмової бригади на харківський напрямок. За кілька днів вони будуть на місці призначення. Безкоштовно чистити килими для військових погодилася одна із клінінгових компаній Мукачева. Співвласник підприємства Михайло Попович – ветеран російсько-української війни. Із перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у ТЦК, воював у Донецькій та Сумській областях. Михайло із власного досвіду знає, наскільки потрібні килими військовим.
Що військові завжди змінюють позиції, живуть в бліндажах, їх постійно треба облаштовувати. Там все залазять миші, появляються літом блохи, це все треба одні викидувати. Вода є тільки щоб пити, а не те, щоб щось постирати, не те, що килими навіть свої речі особисті нема можливості попрати.
Тетяна Попович, співвласниця клінінгової компанії, розказує, перший килим для військових почистили у березні цього року.
Я побачила публікацію у Facebook, що приносіть килими хлопцям на бліндажі, але, будь ласка, чисті. І я знизу написала коментар: несіть всякі, але через нас цех ми це все гарно виперемо. Так і все і почалося. Ми розраховували, що це буде 100, 150, 200 квадратних метрів килимів. Але зараз уже поїхала сьома партія килимів, і між ними десь поїхав тисячний випраний квадратний метр килимів нашим хлопцям.
Працівники клінінгової компанії килими для військових чистять щодня по кілька штук. За останні півроку роботу над цим проєктом не припиняли.
Дехто приносить самостійно, дехто передає через волонтерів. Є люди, які із свого округу, свого регіону збирають килими мікроавтобусами, привозять і навіть просять, щоб ми їх не фотографували, не виставляли відео. Вони не хочуть, щоб знали, що це вони, але збирають по родичах, по знайомих цілого села мікроавтобусами.
Тут чисті килими готують для відправки.
Чистенькі, пахнячі, вибиті, помиті, посушені в сушці. Ми підписали від душі. Татусі, брати, чоловіки кохані, бережіть себе, ми вас любимо, чекаємо, віримо в нашу перемогу.
Потрібно розуміти, що будь-яка діяльність, яка зараз відбувається в Україні, це все завдяки тим хлопцям, які у Збройних силах нас захищають. І кожен має взяти на себе відповідальність, допомагати так, як він вміє.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.